Дорогі друзі, це відео про низькі пенсії, чому високі пенсії лише для обраних. Якщо ви до них належите, то у вас достойна пенсія. Якщо ви не народний депутат, суддя чи прокурор, то навряд чи вашої пенсії вистачить на прожиття. Міжнародна організація праці рекомендує, щоб гарантований дохід на пенсії становив мінімум 40% звичного заробітку. Україна цю норму виконує лише для пільгових категорій і для найбідніших. Наприклад, судді можуть отримувати 80% зарплати на пенсії. Українець із середньою зарплатою та стажем у 35 років отримає пенсію навіть меншу, ніж 30% звичного доходу. Про те, що українська пенсійна система є недосконалою і навіть несправедливою, свідчить такий приклад, який я зараз наведу. Скільки треба заробляти, щоб пенсія була хоча б 10 тисяч гривень? Якщо ви подумаєте, що достатньо мати середню заробітну плату по Україні, а не мінімальну, то ви помиляєтесь. Нині, як засвідчує пенсійний фонд, середня зарплата, з якої заплатили єдиний соціальний внесок, становить 16 836 гривень. Але для розрахунку пенсії береться середня зарплата за останні 3 роки, а вона становить 13 559 гривень. Знаєте, скільки потрібно заробляти, щоб отримати 9500 гривень, навіть не 10 тисяч? Треба заробляти вдвічі більше, ніж середня зарплата по Україні, тобто 33 600 гривень. Тоді зможете отримувати 9500 гривень. А якщо точніше, бо я округлив, то 9491 гривня 50 копійок. Але це за умови, що маєте 35 років стажу. А хто у нас отримує такі високі зарплати? Не буду сипати сіль на рану. З зарплатою розібралися, а тепер перейдемо до стажу. У 2024 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно мати мінімум 31 рік стажу. У 63 роки 21 рік стажу, а в 65 років, 15 років стажу. Пенсія зростає на 1% від основного розміру пенсії за кожен рік стажу. Однак це значення не може бути більшим, ніж 1% від прожиткового мінімуму. Ось чому українці, які вийшли на пенсію раніше, отримують менші пенсії, бо на час їх виходу на пенсію були інші вимоги до стажу. До жовтня 2011 року понаднормовим вважався стаж від чи понад 25 років для чоловіків і для жінок понад 20 років. Після жовтня 2011 року для чоловіків від 35 років, для жінок від 30 років. Як розраховується виплата за стаж? Беремо кількість понаднормового стажу і розмір прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність, тобто пенсіонерів. Зараз це 2361 гривня. Уявімо, що пенсіонер набув аж 30 років понаднормового стажу. При цьому його пенсія вища за мінімальну. Тоді його доплата визначається так. 2361 гривню множимо на 30%, бо за кожен рік по 1%. Отже, доплата за стаж дорівнює всього 708 гривень. І це за 30 років понаднормового стажу. Через таку недосконалу пенсійну систему 4 мільйони 300 тисяч пенсіонерів отримують пенсію до 4 тисяч гривень. Зараз це майже половина усіх пенсіонерів України. А з них 2 мільйони 600 тисяч отримують пенсію взагалі до 3 тисяч гривень. Уже пройшло більше року, як в уряді почали говорити про бальну систему. Але віз і досі нині там. Що залишається пенсіонерам? Чекати і надіятися на реформу пенсійної системи. Але уряд повинен зрозуміти, що ринок праці в Україні змінився. Через війну та міграцію не вистачає робочих рук, нація старіє. Українці похилого віку все більше цінуються на місцевому ринку праці, бо їх не потрібно бронювати, а роботодавцям мати проблеми з ТЦК. Тому працівники, що досягли 60 і 65 років, продовжують працювати. Старші пенсіонери, навіть ті, кому за 70, через низькі пенсії і високі ціни на продукти влаштовуються на роботу і починають працювати. Уряд і народні депутати, і президент мали б оцінити цю тенденцію і заохотити українців-пенсіонерів йти працювати, але заради значного збільшення їхньої пенсії в майбутньому. Якщо щось інше не на часі, то пенсійна реформа дуже на часі. Ось тоді і отримаємо відповідь на питання, яке я виніс у заголовок, коли в Україні зростуть пенсії. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!